Ви сьогодні на захід прийшли з сином. Очевидно, що він приїхав, можливо, на літні канікули. Як ви з ним проводите взагалі час? І ми всі пам'ятаємо Веніаміна таким дуже маленьким. А сьогодні я була вражена, наскільки це вже такий дорослий, статний чоловік. А який він взагалі? От які в ньому є риси характеру? Що ви в ньому помічаєте?
Ну, по-перше, він так, дійсно на літніх канікулах. По-друге, все своє життя, якщо б ви запитали, в що я інвестувала, то я інвестувала в свою дитину, в його навчання, тому що я впевнена, що розумні діти – це є майбутнє, це розумне майбутнє, стале майбутнє України в цілому. Він мене, йому ж зараз 16, цього року буде 17, для тих, хто думає, що він, можливо, вже 25 і так далі. Так, він дуже доросло виглядає, тому що з раннього віку йому прийшлось прийняти, що він один в сім'ї мужчина. Я йому за це говорю завжди. І він так і це і сприймає. Він обрав для себе, там в старших класах можна обрати свою спеціалізацію. І це буде політологія і економіка, і бізнес. А розумний хлопчик, все таке, як я хотіла. Чекаю від нього користі для мене, для нашої держави і в цілому. Він дуже тихий, скромний, не мажор. Поїхав він ще коли був 2014 рік. Перша ситуація була складна, і війна почалась, і я добре розуміла, що це лише початок, насправді, для мене це було очевидно. І ще я дуже не хотіла, щоб він ріс якось по-мажорськи і так далі, так? Щоб він був приземленою дитиною максимально. На сьогодні він володіє англійською, французькою, іспанською, українською. І є про що поговорити.